Всечесні отці, дорогі брати і сестри, понад 3000 років тому дорогою до Вифлеєму прямував у зажурі останній суддя Ізраїля Самуїл. Його покликали в дорогу глибоке розчарування в правителі, поставленому Самуїлом на прохання євреїв, Саулі, та надія на те, що Бог допоможе виправити важку помилку. Самуїл приходить додому Єсея, шукає серед його дорослих синів кандидата на помазання, та дарма. І лише коли покликали найменшого сина, пастушка Давида, Господь сказав Самуїлові: «Устань, помаж його, бо це він». Так, через розчарування і помилки приходить пророк до предка майбутнього Спасителя світу. Згодом, ще через 1000 з лишком років, тією самою дорогою йтимуть до Давидового міста Вифлеєму три східні мудреці. Вони передбачили були народження Месії, але заблукали, потрапили в царські палати Ірода, і тільки знайдені в пророка Михея слова про Вифлеєм, звідки вийде той, що буде владика в Ізраїлі, та сяйво провідної зорі вивели їх із полону оману і допровадили до Вифлеємського вертепу. Сорокденний різдвяний піст, котрим ми готуємося до зустрічі з Давидовим нащадком, народженим для спасіння світу у вертепі від Духа Святого, дається нам для усвідомлення і переживання власного шляху до ясел із немовлятком Ісусом, шляху поєднання з церквою. У кожного цей шлях мав свої перешкоди, кожен із нас переживав і розчарування, і зневіру, і прикрі помилки. Нам траплялося збочувати і потрапляти в пастки власної легковажності. На нас чатували спокусливі зустрічі, оманливі видовища, комусь траплялося впасти, зупинитися, зазнати важких душевних травм. Час Різдвяного посту дається нам для спокійних, зважених роздумів над пережитим. Але ці роздуми не є самодостатньою метою. Вони покликані відкрити нам справжню, далекосяжну мету – єднання з Христом задля спільного простування в Його майбутнє царство. Саме тому центральне місце в постовому часі належить сповіді і причастю святих тайн, могутнім знаряддям нашого порятунку від духовних недуг і земних небезпек.
Просвітлені стриманістю в їжі, ощадливістю в мові і посиленою молитвою, зміцнені таїнствами сповіді і причастя, ми звільняємося від влади оман, які збивають нас із єдиного правильного шляху, нашого власного шляху до Вифлеєму. Піст звільняє нас для зустрічі зі Словом Божим, на яку нам бракує часу в повсякденному житті. Відкриваємо Біблію з певністю, що там завжди можна знайти мудру пораду, необхідну для правильного прокладання життєвих маршрутів. Тільки треба звільнитися від поверховості і поспіху при читанні Святого Письма. Треба пам'ятати, воно є посланням надії для кожного, здатного це відчути і оцінити. Христос терпляче чекає на нас. Нас Він також навчає терплячості і витримки, необхідних для подолання довгої дороги. Хай же час Різдвяного посту освітлюється теплим сяйвом повсякчасної Господньої присутності, знаком якої стало немовлятко у Вифлеємському вертепі, слово, котре сталося тілом і перебувало між нами, повне благодати та правди. Амінь. Слава Ісусу Христу!